Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій. І в цьому відео ми будемо робити, які можуть робити ефекти ендер скрині. Так, давайте з цього почнемо. Тільки у цьому світі треба переключитись на режим виживання.
Y two seven
Ой, на режим креатив.
Y three four Y two three three fourteen Y
Давайте беремо другий пункт. Нам потрібно взяти такс, такс, ендер скриню.
five five seven seventeen three five three five
Як ви бачите, я зараз візьму ендер скриню і ми продовжимо. Зараз, друзі. Все, друзі, я взяв ендер скриню і беремо всякі предмети. Наприклад, давайте багато піску. Давайте це буде. Ставимо це в ендер скриню.
sixty-four
Ось так, ось так, ось так, ось так.
sixty-four sixty-four sixty-four
Далі ставимо другу ендер скриню.
sixty-four
Бачите? Третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, а ні, сьому, восьму, дев'яту, десяту, одинадцяту.
sixty-four
Дивіться. Все розмножилося. Якщо забрати, наприклад, ось тут пісок.
sixty-four
Дивіться. Три піска. І зараз буде два, друзі.
six.
Дивіться. Два. Добре, друзі, всім па-па. З вами був я, Матвій. До нових зустріч.